І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, Ти повелів прив'язати на жезлі Мойсея мідного змія в пустелі, і цим древом врятував людей від укусів зміїв, і ним дав прообраз чесного животворчого Хреста улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, через який сила диявола була знищена, і рід наш, умертвлений жалом давнього вселукавого змія, оживотворився. Смиренно припадаючи до Твоєї безмірної чоловіколюбності, молимося і благаємо: пошли нині Твоє небесне благословення і благослови це хресне знамено, і дай йому силу і могутність благословенного Твого древа, що було окроплене кров'ю Сина Твого, щоб воно стало для нього храму, який в ім'я Твоє споруджений, покровом сильним, твердою огорожею, повсякденним визволенням від усяких злих обставин, величчю і прикрасою, і знаменням страшним і жахливим для видимих і невидимих ворогів. А всі, хто з вірою буде входити в цей храм і на нього споглядати, і розп'ятому на хресті Сину Твоєму поклонятися, благослови і силою хресною заступивши, завжди зберігай неушкодженими від усякого зла, бо хрест є церкві краса, царям держава, вірним утвердження, Павлова похвала, бісам же рана. Так, Господи Боже наш, всі, хто з вірою на це знамено споглядає і спасительну смерть Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого згадує і до Тебе усердно молиться, милостиво вислухай і чоловіколюбно помилуй, здоров'я ж з довголіттям даруй і царства Твого сподоби, благодаттю і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з Ним благословенний є, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Спаси, Господи, людей.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святу Українську православну церкву, святішого отця нашого, патріарха Філарета, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Антонія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за селище наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про милість життя, мир, здоров'я.